Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Вівторок, 21 січня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Звісно, будемо говорити про Смоленський авіаційний завод, але спочатку свіжі дані від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за учорашній день мінус 1600 особового складу серед окупантів, мінус 12 танків, мінус 23 бойові броньовані машини, мінус аж 60 артилерійських систем, мінус один засіб ППО, ну і ще кілька мінусів, наприклад, мінус 194 одиниці автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Нормальне таке число. Підключаємо до розмови гостя. З нами зараз на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Звісно, починаємо з Смоленської області. Там цікаві повідомлення. Влада пише, що все позбивали, принаймні 10 безпілотників позбивали, але щось там у них попадало. Ну і от свіжі повідомлення, які вже надходять, уже є багато відео і фотофіксацій, що вони так усе позбивали, що серйозна пожежа якраз видно в одному з цехів Смоленського авіаційного заводу, авіазаводу. Там, за даними Андрія Коваленка з Центру протидії дезінформації, значить, цей завод бере участь у виробництві і модернізації літаків військового призначення, зокрема і Су-25. Забезпечує капітальний ремонт і технічне обслуговування авіаційної техніки. Тепер уже Смоленська область. Як ви це бачите?
Ну, по-перше, потрібно відмітити, що використовувались безпілотники зовсім нового типу, і їх траєкторія для російської ППО була непередбачувана. Тому, наскільки я розумію, наскільки я знаю, більшість цих безпілотників все ж таки уразили цілі. Знову ж таки, потрібно сказати, що повністю вивести з ладу таке велике підприємство, як авіаремонтний завод, дуже і дуже важко, і одним нальотом не відбудеться. Я думаю, що найближчим часом, може там через тиждень, а може через два, буде такий повторний нальот для того, щоб закріпити цей результат. Це ми бачимо нова тактика.
По цим нафтобазам, що вже нанесені були удари, вони час від часу повторюються, тому що росіяни, не встигають реагувати на таку тактику, перекидаючи ці невеликі засоби ППО, які вони зосереджені зараз на цих прикордонних областях.
Власне, ще одне повідомлення сьогоднішньої ночі. Ліски, Воронезька область, там все ще є нафтобаза, але кілька днів тому туди вже прилітало. А сьогодні вночі повторний візит невідомих високоточних уламків невідомих дронів. По суті, це підтверджує от якраз ваші слова про те, що треба туди вжарити, що називається, потім вичекати, щоб вони там навели якийсь мінімальний порядок. Ну і далі ця процедурка буде повторюватися. Ми бачили це в Енгельсі, ми сьогодні зранку бачимо це в Лісках, ну і по суті і інші нафтобази, отакі об'єкти нафтопереробної промисловості, по них якраз робота відбувається. Уже є навіть якийсь аналіз BBC, і вони чомусь вважають, що українці збільшили кількість ударів по російській території, от якось так, ну типу пов'язано це може бути з інавгурацією, з процедурою, з церемонією інавгурації Дональда Трампа. Я не знаю, чи можна такі речі взагалі стягати в одну кучу, але статистика показує, що останніми тижнями справді більш активно використовуються засоби ураження саме на російській території. Фактор політики чи фактор того, що планомірно вибираються цілі, і коли настає можливість, то по цілях працюють, і незалежно, хто там буде в Білому домі. Чи варто ці речі пов'язувати, як ви думаєте?
Ну, по-перше, з інформацією про уражені об'єкти на російській території дуже і дуже важко. Ми це можемо знати тільки по якимось відео, які викладають місцеві мешканці, або коли оновлюються супутникові знімки, і тоді можна побачити, який об'єкт і яким чином уражений. Офіційно росіяни заявляють, що вони всі безпілотники збивають. Тому більше або менше об'єктів, які уражені, це залежить тільки від кількості і цінності цієї інформації. Буквально не так давно, буквально вчора, наскільки я розумію, з'явилися супутникові знімки, знову ж таки, 120-го, якщо не помиляюсь, арсеналу, про який росіяни не заявляли, що він другий раз був уражений, і не було відео. І тому, тільки там через 2 тижні стало відомо, що він заново був атакований. Тому які цілі уражені, яким чином, тобто наскільки вони уражені, ми знати не можемо. І все це тільки на рівні об'єктивних даних, які вспливають, зовсім не актуально, не день в день.
Так, тут треба буде почекати якихось дійсно супутникових знімків, щоб оцінити принаймні так опосередковано, наскільки успішними ці удари були. Добре, давайте тоді про ситуацію в українській армії, тому що напередодні з'явилася інформація про те, що СБУ і ДБР, значить, затримали колишніх командирів, двох генералів і полковника. Мається на увазі, значить, 125-та окрема бригада територіальної оборони, 415-й окремий стрілецький батальйон, 23-я окрема механізована бригада. Їх зараз звинувачують у тому, що вони, ну, якось так не допрацювали. Я не можу це оцінювати, да, я не маю експертизи в тому, які звинувачення їм висувають, але що саме через їхню бездіяльність, їхня бездіяльність чи якісь там прорахунки призвели до територіальних втрат, в тому числі, і вони неналежним чином організовували оборону там на півночі Харківської області. Отакі розслідування під час воєнного стану, під час правового режиму воєнного стану, що ви за ними бачите? І от як ви оцінюєте цей процес, коли дуже багато там поважних командирів вимагають реформ в армії, і ось такі речі, наприклад, трапляються?
Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що влада повинна була якось відреагувати на цілу низку скандалів, які, ну, скажімо відверто, останнім часом побільшали, що пов'язані із управлінням армійськими підрозділами, із постачанням там зброї, ну, з багатьма такими моментами, які дотичні до армійської теми. Як завжди, на жаль, влада зробила таке просте рішення і знайшли ну, такі більш-менш нейтральне, скажімо, відверте обвинувачення і таких генералів і полковників, на яких можна повісити якісь прорахунки взагалі влади. Я вважаю, що це ні до чого не призведе. По-перше, тому що цим займаються цивільні, і оцінити ступінь належності або неналежності підготовки вони не зможуть, тому що, ну, немає певної стратегічної, тактичної підготовки і ну, розуміння того, що там відбувалося. По-друге, ми, якщо буде ну, якесь кримінальне провадження і буде згідно міжнародних таких зобов'язань, міжнародних законів, то тут ситуація недвозначна. Наприклад, якщо пам'ятаєте, голландці довго розслідували збиття Боїнгу над Донбасом у 2014 році, і в результаті було винесено вирок не тим людям, які нажимали червону кнопку і збивали літак, а тим людям, які віддавали накази. Тому, якщо це розслідування буде об'єктивне, то вийдуть на те, що хто призначав цих генералів і полковників, і хто віддавав їм безпосередньо накази. Тому що ми розуміємо, що того ж там ОТУ Харків там або конкретний батальйон, або конкретна бригада, вони не діють самостійно. І командир бригади – це не самостійна одиниця. Він виконує накази вищого керівництва. Яким чином він виконує, це вже інше питання, але основне, що лежить в основі, це те, що він виконавець. Тому, я думаю, це більше медійне, це через якийсь час це відійде на другу, там, на інший, ну, тобто це не призведе до якихось таких конкретних результатів.
Ну, тобто поговорять і воно потроху забудеться, ви на це сподіваєтесь?
Хоча абсолютно точно, хоча дзвіночок такий для інших генералів, він, ну, скажімо відверто, дуже-дуже поганий. Тому що зараз тоді занесений такий топор або меч так званого правосуддя, і кожен генерал буде просто, або полковник, він просто буде себе підстраховувати, маючи більше наказів, більше підписаних наказів для того, щоб не підпасти під якісь кримінальне переслідування.
Ну, тобто це знову таки історія про паперову армію, про те, що більше папірців, краще прикрита п'ята точка. От є така приказочка. Слухайте, хотів ще одну історію з вами обговорити. Це якраз з висловлювань Сергія Філімонова, командира 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі». Так от, що він пише, що він каже. Реалії сучасної війни та гіркий досвід показують, що навчання за кордоном без адаптації до українських умов та роботи в підрозділі є марною тратою часу і має жахливі результати, наслідки. Наші механіки, водії, танкісти, артилеристи, гранатометники і кулеметники мають навчити НАТО користуватися зброєю, а від партнерів нам потрібні лише інструкції з технічного обслуговування. Чи не надто самовпевнено, хоча, ну, про вовків да Вінчі я жодного поганого слова сказати не можу, і про їхню підготовку, і про їхню бойову роботу, ну, про неї знає практично вся країна.
Ну, я, наприклад, про це говорю вже останні 2 роки. Чому може навчити Європа, яка 30 років не воює? Все, що мають ці ж французи або інші європейці, це досвід миротворчих операцій в Африці, які, ну, зовсім не мають відношення до сучасної війни. І тому оце відправки масові до там Німеччини, там Литви, там в Польщі, Франції, це ну, справді марна витрата ресурсів, і нічого це не дає. Більше ефективно, наприклад, британська або канадська місія, коли вони направляють власне інструкторів, які на місці дають можливість освоювати просто техніку, без всяких тактичних прийомів, без цього, то чого наші військові вже, це потрібно, щоб працювала вже наша військова наука, тобто були збірники яких тактичних прийомів, там, ну, те, що робилося там в радянській армії або в американській по результатам там війни в Афганістані, наприклад. Тобто збірники бойового досвіду, і вже тоді це буде щось ефективно. Але Заходу, західним союзникам весь цей час це вигідно. Тобто фактично гроші не уходять з країни, а вони витрачаються в самій же там Німеччині або там, де хто дає гроші, але бойова ефективність, вона дуже близька до нуля, тому що застарілі тактичні навички, якісь елементи, тобто я розмовляв з багатьма людьми, які там приїхали, наприклад, після таких західних вояжів, вони говорили, що ми всі ці дні, що там були, ми займалися фізичною підготовкою, все. І 2 рази виїхали на полігон. Тобто все це можна зробити і на території України.
Добре, ну і ще одна історія про якраз тему, яку ми говорили, обговорювали теж неодноразово, практика післяопераційного аналізу, оцей After Action Review. Саме на таких історіях, на результатах таких аналізів і там, я не знаю, вдалих операцій і невдалих операцій треба писати оці бойові настанови, які стануть якраз рекомендаціями для там офіцерів і командирів, які приходять зараз до війська. От що не вистачає українській системі армійській, щоб ця практика After Action Review справді стала обов'язковою і стала не ритуалом, що от, ну, давайте проведемо аналіз, проведемо, все, всі вважають, що провели, всі, добре, записали, побігли далі, да? Щоб це не було формальною процедурою, а щоб це була реальна процедура. Це тільки час треба, і щоб це стало, ну, я не знаю, обов'язковою практикою.
Абсолютно точно, це військова практика, яка в західних арміях, ну, перш за все, наприклад, американській, вона роками і десятиліттями. І будь-який американський офіцер, який закінчив Вестпойнт, у нього це ну, в крові, як у радянських і пострадянських офіцерів, щоб була застелена кровать і в тумбочці все був порядок. Оце у американців. Ще в 2014 році, коли воював батальйон Донбас, там воював американський офіцер, там, який, на жаль, загинув, Марк Паславський, так він збирав після кожного бою і розбирав, що для наших добровольців, які воювали в батальйоні Донбас, це було щось таке, знаєте, космічне. І він тоді ще говорив, що ці розбори не тільки вдалих операцій, але, що дуже важливо, невдалих. Чому загинув той або інший боєць, чому танк не зміг підтримати. Ну, тобто такі речі на тактичному рівні. На жаль, потрібно, я не знаю, 2, 3, 4, 5 поколінь офіцерів, які були б зав'язані на західній у цій школі і змогли би, ну, в реальності аналізувати хід бойових дій, хід кожного боєзіткнення і, що саме основне, робити якісь висновки. І солдати, і сержанти, які біля нього, щоб вони змогли робити висновки. Оце дуже важливо і для західних армій, це основа основ.
Окей, тоді про ще одну проблему – це формування нових бригад замість того, щоб укомплектовувати. Ну, у нас так виходить, що це замість того, щоб укомплектовувати уже існуючі бригади. І тут у нас знову ж таки дилема. Або в існуючих і вже там з бойовим досвідом бригадах не вистачає особового складу і чогось там ще не вистачає, але є, ну, умовно, паперові, там 160-ті бригади. Зараз уявимо собі там якусь теоретичну 199-ту бригаду, в якій, ну от, і там не вистачає людей, і тут не вистачає людей, не вистачає техніки, не вистачає озброєння. А чого тоді вистачає оцій новоствореній умовній теоретичній 199-й бригаді? От мені ця дилема, ну, вона мені не дає спокою, хоча я не маю жодної експертизи, я не розбираюся, як правильно. Що ви про це думаєте?
Ну, це такий яскравий приклад, коли гарну ідею змогли звести на нівець і взагалі її перекрутити. З самого початку ця ідея формування нових бригад була зав'язана на те, що ми отримуємо нові зразки західної техніки і перенавчаємо нових людей і повністю бригаду як єдиний організм. Тобто давати техніку, там, умовно кажучи, там старій 93-й механізованій бригаді, яка все життя, все бойове життя воює на Т-64, давати їм Абрамси, це значить виводити бригаду з фронту, перенавчати, ну тобто цілий процес, який виключає бригаду з бойових дій. І тому було таке рішення ще 22-го року, на той момент воно було адекватним. Тобто частину направляти на підсилення, ну, добровольців, мобілізованих направляти на підсилення бойових бригад, а з іншою формувати тим чи іншим чином, ну те ж саме, про що ми сьогодні говорили, відправляючи на захід або тут на місці, ось це. Але з часом це, знаєте, хтось в Генеральному штабі, хтось, у кого є <laughs> прізвище і посада, він вирішив, що це дуже непоганий момент для того, щоб пристроїти велику кількість штабних офіцерів. І це формування бригад, воно пішло неконтрольоване, відверто скажемо, неконтрольоване. І в результаті на початок 25-го року ми бачимо ту ситуацію, яка є. Якщо б ця ситуація була в рамках того, що ось отримали певну кількість озброєння, зробили бригаду, це було б ефективно і це було правильно. Але зараз це неправильно.
Ясно. І на фінал про миротворців все більше і більше говорять. Значить, декларація про сторічне партнерство, яку уклали Україна і Велика Британія, в принципі, допускає розміщення в Україні британських військових. Я зараз процитую частинку тексту цієї, значить, декларації. Учасники розглянуть варіанти розгортання та утримання оборонної інфраструктури в Україні, включаючи військові бази, склади матеріально-технічного забезпечення, сховища резервної військової техніки, запаси військового резерву. Ці об'єкти можуть бути використані для посилення обороноздатності обох країн у випадку значної військової загрози. По суті, у нас заборонено розміщення іноземних військових баз, так, щоб от їм і землю передавати, і таке інше, але ну кудись це рухається. Спільний умовно французько-британський миротворчий контингент в якийсь момент. Що ви про це думаєте і наскільки це можна вважати, ну, реалістичним?
Ну, про миротворців в найближчий час можна забути, тому що, як правило, ну, не як правило, а миротворчі операції – це виключно згода обох сторін. Росія на це не піде ніколи, тому що, ну, їм це просто невигідно. А щодо баз і там зберігання, все таке інше, Ви самі відповіли, коли сказали, що це договір на 100 років. Британці дивляться дуже-дуже далеко, і результат може бути, що вони вписали все, що можна вписати в цей договір, і ніхто не така українська політика, вона не передбачувана, що на наступних виборах може прийде занадто мілітаризований лідер, скажімо так, і тоді зміна законодавства в наших умовах, вона міняється дуже і дуже швидко. Ми побачили в 2019 році, коли якщо є політична воля, то зміна будь-яких, я підкреслюю, будь-яких актів, будь-яких законів, вона реальна. Тому зараз, сьогодні, там найближчі роки про якісь бази я б не говорив, але такий момент він прописаний і в будь-який момент може бути використаний.
Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.